Вітаю, друзі, вас в Харкові. Запрошую прогулятися біля фонтанів. Водоспад тут у нас є чудовий. Клас. У нас сьогодні дуже тепло. Я тут біля фонтанів така відчувається прохолода. Так, зараз перейдемо через цей місточок і подивимося далі. Як бачите, тут насаджено більше дерев, так? Тому тут трошки складніше знімати фонтани, ніж в попередній частині. Ой, як чудово!
До речі, друзі, тут я зустріла волонтера. Спросила в нього дозволу, чи можна його познімати. Він дозволив. Тому, будь ласка, перегляньте зустріч з японським волонтером у нас в Харкові. Це відома в Харкові особистість зараз.
Леша, Уже скоро 17.
16. Он в 10 классе.
Я что, на тупого похож?
Ну, і як завжди, я сюди приїхала, знайшовши час, але сьогодні у мене час на відвідини театру. Я сьогодні йду в театр. Харків'яни це місце впізнають, зрозуміють, де я знаходжусь. Сьогодні після спектакля я вам розповім, що це за вистава, які актори були. Сподіваюсь, вам буде цікаво про це дізнатися. А зараз я хочу запросити вас у це кафе і дещо вам цікаве показати. Це партитура до музичних вистав, які проходять у театрі, біля якого я зараз знаходжусь. Це справжня партитура, надана громадянами нашого міста, а також пуанти, в яких колись виступали балерини в нашому театрі. Будь ласка, ходімте. Дивіться, який смачний хот-дог я знайшла. Ох, зараз як з'їм його. Ох, як з'їм цей велетенський хот-дог. Ну і, як завжди, тут змагання на скейтах.
В Харкові ввімкнули фонтани, і я зараз вас запрошую прогулятися, подивитися, яке гарне стало наше місто. І ось наш фонтан «Дзеркальний струмінь».
Трішки вам вечірнього Харкова. Дивіться, як гарно. Все, друзі, вечір закінчується. Наша вистава в театрі також закінчилась. Я вже йду додому. Дивіться, який я кущик бузку знайшла гарний. От. Приготувала вам цікаві речі про театр. Все. Бажаю вам гарного перегляду. До зустрічі!